Якісний звук, система активного шумозаглушення і підтримка Google Fast Pair. Це все про новинку від компанії Xiaomi Redmi Buds 5. Незважаючи на свою доступність, вони дійсно змогли мене здивувати. Після безлічі флагманських ТВС, користуючись Buds 5, в мене не виникало відчуття, що новинка — це доступний девайс. Навпаки, деякі особливості, що надають Redmi, дійсно вражають. Та про це все згодом розповімо більш детально. Та спершу хотів би нагадати про крутий телеграм-канал АЛЛО. В ньому кожен день публікують цікаві новини, акції, знижки, розпакування товарів та ще безліч контенту ви знайдете в телеграм-каналі АЛЛО за посиланням в описі, а ми переходимо до Redmi Buds 5. Ці навушники мають компактний кейс, що зроблено із чорного або білого пластику, з глянцевими елементами для додання кейсу більш преміального зовнішнього вигляду. Сам корпус плаский для зручного знаходження навушників в кишені, і на ньому ви знайдете порт USB Type-C для заряджання і кнопку конекту, біля якої знаходиться білий світлодіод, що проінформує про початок процесу зарядки, а кнопка на правій грані знадобиться для підключення девайсу до смартфону. Коли ви відкриєте кейс, перед вами будуть самі навушники і досить помітний світлодіод. Та хочу звернути увагу, що у нас некомерційний пристрій на огляді, тому він має помітні серійні номери на корпусі, яких не буде в звичайній версії. Щоб підключити навушники до смартфону, достатньо тримати 3 секунди бокову кнопку, і якщо у вас сучасний Android смартфон, ви отримаєте віконце Google Fast Pair з пропозицією підключити навушники і з'єднати їх з усіма пристроями в вашому Google аккаунту. Після цього кожного разу при підключенні навушників ви отримаєте повідомлення про поточний заряд навушників і кейсу. І базові налаштування Android дозволять змінити деякі параметри, але справді відкриваються всі можливості кастомізації Buds 5 в застосунку Xiaomi AirBuds. Тут ви можете, крім того, що переглянути заряд кейсу і кожного навушнику, змінити параметри шумопоглинання чи прозорості на один із трьох, що відрізняються силою роботи. Також в застосунку ви можете налаштувати жести управління, вибрати параметри звукових ефектів, керувати функцією виявлення вуха для автоматичної паузи чи відтворення контенту. В Xiaomi AirBuds можна перевірити прилягання навушників до вуха і увімкнути подвійне підключення до декількох пристроїв, і навіть знайти навушники чи оновити прошивку. Та команда спеціалістів Xiaomi Acoustic Laboratory Golden Air створили налаштування еквалайзеру з 4 змінами, що дозволяє змінити бажані звукові ефекти на ваш смак. І Redmi Buds 5 порадують глибоким, гучним звуком з чудовою деталізацією не тільки середніх, але й низьких частот, за що потрібно дякувати великій 12,4 мм діафрагмі з титановим покриттям. Вона також забезпечує чисті високі частоти, тому кожен з вас зможе отримати максимум від Buds 5. Навушники мають гладку поверхню, що надає зручність і комфорт при повсякденному користуванні. Крім того, вони не викликають дискомфорт та не випадають з вух навіть при активних видах діяльності. Управляти новинкою можна за допомогою жестів. За замовчуванням подвійне натискання відтворює або встановлює на паузу контент, потрійне натискання перемикає треки. Але все це можна індивідуально налаштувати в мобільному застосунку. Ну і час розповісти про систему шумопоглинання. Вона досить просунута і може блокувати до 99,5% фонового шуму. Крім того, система шумозаглушення здатна охопити діапазон шуму 2 кГц. Тому це дійсно просунута функція, що ізолює вас від набридливих гучних фонових звуків. Та це ще не всі особливості Buds 5. Їх автономна робота також вражає. Навушники можуть працювати до 8 годин при увімкненому ANC і до 10 годин без цієї функції. І разом з кейсом загальна автономна робота може складати до 40 годин, а вже після 5 хвилин зарядки навушники нададуть до 2 годин прослуховування музики. Тому Buds 5 – це саме та новинка, яка здатна надати не тільки якісне звучання, але й чудову автономну роботу, просунуту систему шумозаглушення. Та це все не за всі гроші світу. І детальніше можете ознайомитись з актуальною ціною та доступністю новинки на сайті АЛЛО. І на цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайку та до зустрічі на каналі АЛЛО. Бувайте!